Кожен щастя шукає своє, тільки доля усім нам пророчить. Я щаслива, що ви в мене є, з вами я розлучатись не хочу, кожен погляд я ваш ловлю, і я маю цим дорожити. Боже, як я всіх вас люблю, як же я без вас буду жити, кожен погляд я ваш ловлю, і я маю цим дорожити. Боже, як я всіх вас люблю, як же я без вас буду жити, я знайшла з вами долю свою, а без вас я не чую, не бачу, від душі я із вами сміюсь, і від щастя із вами я плачу, кожен погляд я ваш ловлю, і я маю цим дорожити. Боже, як я всіх вас люблю, як же я без вас буду жити, кожен погляд я ваш ловлю, і я маю цим дорожити. Боже, як я всіх вас люблю, як же я без вас буду жити. Хто шукає у світі скарби, а я в вересні діток чекаю, та ніхто так, як ви, не дружив, і ціни такій дружбі немає. Кожен погляд я ваш ловлю, і я маю цим дорожити.
Боже, як я всіх вас люблю, як же я без вас буду жити, кожен погляд я ваш ловлю, і я маю цим дорожити. Боже, як я всіх вас люблю, як же я без вас буду?
Класний керівник – це 7 років дружби. Ми об'єдналися в одну міцну родину. Спасибі долі за вчителя сучасного і мудрого, який навчив по-справжньому любити Україну.